Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії InfoLight, серія S3 на цоколь H11 з температурою світла 6500 Кельвін. Постачається комплект в фірмовій упаковці. Ось так у нас все запаковано. Тут знаходяться дві потужні світлодіодні лампи. Лампи повністю в металевому корпусі, мають потужність заявлену 60 Вт. На кожній лампі використовується по 12 потужних світлодіодів. Також є дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується з допомогою стандартного роз'єму. Живлення можна під'єднати як 12, так і 24 вольт. На проводі підключення є невеличкий ось такий драйвер в металевому корпусі. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на живлення 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так яскраво і надпотужно відсвічує лампа. Кольорна температура заявлена 6500 Кельвін. Бачимо білий колір світла у даної лампи. Потужність світлового потоку, як заявляє виробник, 12400 люмен у даних ламп. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв. Тому як лампи, бачимо, дуже потужно відсвічують.